Микита Бєлік, учень 8 класу гімназії імені Тараса Шевченка. Тетяна Сладковська. Назву за першим рядком. Ти не знаєш, хто мічений, смертю цілований хто. Втаємничено бродить король той у чорній короні. І сидить, і регоче сп'янілий диявол на троні. Смерть ховає пробірки у полах старого пальто. Що лишається світу? Лише споглядати та жити, заховати обличчя, наказати малим та старим: дихай глибше. Наш Бог цього року воскресне не всім. Дихай глибше, і, може, ми зможемо побачити літо. Ти отримав цей час на думки, на слова, на любов. Ти отримав його примусово, але своєчасно. Чорне сонце на сході зійшло, та на заході згасне. Нас диявол не візьме, ні разу ще не поборов.